Динамо знову втрачає очки, а після гри Шовковський нарікає на проблеми в колективі. Це й не дивно, адже одразу після матчу два футболісти киян зчепилися просто на полі. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, два дуже яскравих поєдинки відбулося у чемпіонаті України. У Рівному Верес шокував Полісся, забивши команді Ашура 5 голів, а от Динамо знову не перемагає навесні. Про ці матчі сьогодні поговоримо більш детально. Перед тим, як розпочати, хочемо звично закликати вас підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Там під відео є така кнопочка, якщо вона червона, натисніть, вона стане сірою. Так ви дуже сильно допоможете нам розвивати цей проект. Вам не важко, нам приємно. Дякуємо і погнали! Отож, розпочнемо ми із матчу в Олександрії, де команда Ротаня приймала Оболонь і не залишила столичному клубу жодного шансу. Ще у першому таймі Безерра і дубль Філіпова фактично вирішили долю протистояння, а у другій грі крапку в матчі поставив Ндіка 4-0 за Олександрією. Далі відбувся матч у Рівному, там Верес приймав Полісся, і результат цього поєдинку точно ніхто не прогнозував. Господарі швидко повели у рахунку після вдалого навісу до штрафного. Руслан Степанюк переправив м'яч у кут воріт Полісся. Втім, Полісся доволі швидко відігралося, рахунок зрівняв Батіста, але на перерву команда Шандрука все ж таки пішла, ведучи у рахунку. Прострілом до штрафної Шевченко знайшов Степанюка і капітан оформив дубль. На початку другої половини гри Верес забив втретє. Це Степанюк вивів віч-навіч вже Дахновського, а після цього ще й Гайдучик відзначився у воротах житомирської команди. Жирну крапку у цьому протистоянні поставив Євгеній Шевченко на 89-й хвилині, тож Верес у Рівному просто знищує команду Ашура із рахунком 5-1. Паралельно із цим матчем у Києві грали «Динамо» і «Зоря». І до цієї гри команди підходили у доволі різному настрої. Команда Шовковського навесні відверто не демонструє ось тієї чемпіонської гри, так яку нібито мала би показувати. Водночас «Зоря» навпаки на підйомі, і команду Бартуловича справді зараз вже починають розглядати як одних із кандидатів на те, аби посісти у підсумку єврокубкові місця. Старт цього поєдинку був справді шаленим, адже вперед луганський клуб вийшов вже на другій хвилині. Будківський отримав можливість пробити в один дотик з меж карного і свій момент реалізував, але вже у наступній атаці «Динамо» зрівняло. Вони розіграли красиву комбінацію, яку вдало завершив Владислав Ванат. Та проходить ще 4 хвилини. Подача з кутового, центральні захисники «Динамо» тримають один одного і загубили Джордана, і той взагалі без супротиву забиває у ворота Нещерета.
Після такого шаленого старту команди взяли паузу, принаймні у голах, але не переставали атакувати і загалом завдали по воротам один одного понад 35 ударів на двох. Рахунок на користь луганської команди тримався до 71-ї хвилини, коли Матвій Пономаренко, який до цього з'явився на футбольному полі, скористався навісом із флангу та переграв воротаря. До завершення матчу жоден із клубів більше не забивав, тож фінальний свисток фіксує нічию 2-2. Дуже цікавий момент стався одразу після фінального свистка, адже камери вихопили доволі серйозну сварку, яка відбулася між двома нападниками Владиславом Ванатом та Матвієм Пономаренко. Про що саме говорили гравці і що їм не сподобалося у діях одне одного, поки що невідомо, але цей інцидент змушує напружитися вболівальників столичного клубу та задуматися, чи все гаразд із мікрокліматом у команді. Так чи інакше, а «Динамо» знову втрачає очки вже вдруге у трьох останніх поєдинках, але попри це зберігає свою вражаючу безпрограшну серію, і зараз вона на рівні 23 матчів. Що цікаво, після цього поєдинку головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський був дуже незадоволений своїми футболістами. Він говорив і про погане ставлення до тренувань, і навіть натякнув про конфлікт всередині колективу. Перш за все, хлопцям потрібно розібратися зі своїм ставленням, каже Шовковський. Перші два матчі 2025 року є результат, начебто усе нормально, але потім гравці почали ставитися до тренувального процесу не так, як раніше. Потрібно любити себе у футболі, а футбол у собі. Ми, безумовно, проаналізуємо ситуацію і зробимо певні висновки. Як ви помітили, сьогодні нам довелося залучити одразу 4 гравців із юнацької команди. Вирішувати завдання без підсилення непросто. У нас є певні проблеми із настроєм. Тут можна говорити і про мої недопрацювання, а можливо, є якась течія всередині команди, із якою також потрібно боротися. Частина уболівальників «Динамо» провину на таку невиразну гру команди навесні покладає, звичайно, на керівництво, яке доволі аморфно і доволі неактивно провело зимову трансферну кампанію. Більше того, вже влітку киян можуть покинути одразу два ключових футболісти. Перш за все, мова йде про Віталія Буяльського. За повідомленням Віктора Вацка, «Динамо» буде готове відпустити гравця, якщо він отримає пропозицію, яка його влаштує. За словами коментатора, це буде, так би мовити, данина поваги до футболіста, який багато років вірою і правдою служив «Динамо». Окрім того, під питанням майбутнє в команді і 32-річного Олександра Караваєва. За даними того ж джерела, нині «Динамо» не веде переговорів із гравцем щодо пролонгації контракту, а чинна угода завершується вже майбутнього літа. Та наразі ніяких рухів у сторону продовження контракту з футболістом не було. Отже, існує велика ймовірність, що наприкінці сезону Караваєв піде з «Динамо» вільним агентом.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Своїми емоціями від гри «Динамо» та «Зорі», власне, діліться у коментарях, як ви думаєте, чи зможе Шахтар та, можливо, навіть Олександрія все ж таки закрутити ось цю чемпіонську інтригу. Діліться усім, що думаєте, у коментарях під цим відео, нам буде дуже цікаво почитати. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.